Герой, який знищує прутні, так, мабуть, називали місцевого Бетмена жителі грецького міста Афродізіас в часи, коли Римська імперія вже прийняла християнство. Сотні років при греках та римлянах це місто, як і багато інших, наповнювалося голими статуями, барельєфами, картинами, мозаїками і іншими видами мистецтва. Допоки одного дня смілива людина із молотком та зубилом не почала ходити по місту та відбивати піпірки, соски, квіточки і всілякі інші непотрібні речі на зображеннях людських тіл. Адже місто тепер християнське, і Ісус мистецтво ню максимально засуджує. Але ж як так сталося, що в античності було настільки багацько оголених витворів мистецтв, що я ж маю зараз це все цензурувати? Чого античні люди статуї якихось котиків не могли собі робити? Ну чи такі шедеври, нащо ті людиська? Вся ця хтива справа почалася, звісно ж, із греків, адже вони як ніхто цінували красу справжнього натурального чоловічого тіла. Так, саме чоловічого. Склалося так через те, що грецькі чоловіки багацько часу у своєму повсякденному житті ходили оголені. Вони були в чому мама народила і під час заняття спортом, адже це була виключно чоловіча справа, і під час атлетичних змагань, та й про різні купальні забувати не будемо. Чому греки вирішили, що обов'язково треба займатися спортом голяка, щоб не обгоріти, потрібно обмазуватися оливковою олією, звісно, до кінця нікому не зрозуміло. Можливо, вони вважали, що робити різні вправи без трусів корисніше чи, ну, просто безпечніше. Бо хто не знав, одяг тоді був у вигляді різних накидок, тог та пов'язок, що могли дуже легко розвалитися під час активного спорту та спричинити тим самим травму. А можливо, чоловіки просто хотіли легально дивитися на пістрони один одного. За те, що я вам зараз свій демонструю, з вас вподобайка та комент під відео, до речі. Хоча найімовірнішою теорією є та, що оголеність при занятті спортом та змаганнях підкреслювала рівність між чоловіками. Ніяких вам Nike Pro пружинячих кросівок та вбрання для жиму лежачи, лише чисто справедлива оголена сила. Саме це і стало однією з причин, чому нагота в грецькому мистецтві почала асоціюватися з чимось елітним та крутим. От якщо ви десь побачите оголену статую тих часів, то можете сміливо казати, що це був якийсь герой, спортсмен, воїн чи просто міфічний персонаж. В 97% випадків ви будете мати рацію. Все це мистецтво, зокрема статуї, зображували саме ідеалізоване тіло чоловіка. Звісно, стандарти краси потрохи змінювалися з часом, проте греки завжди цінували зображення не старого чоловіка без зморшок, з м'язами, пресом та маленьким піструном. Так, останнє, якщо що, робили навмисно. Розмір причиндалів у чоловіків тих часів був плюс-мінус такий самий, як і зараз. А скульптори завжди зменшували пеніси у своїх роботах, бо це просто була ознака порядності людини, її вищості та самоконтролю. А ще якщо й згадати тему спорту, то можна дізнатися, що під час інтенсивного робіння вправ розмір чоловічих геніталій зменшується на цей період. Адже це природня реакція організму, ну щоб, наприклад, воно там не билося та не крутилося так сильно в різні сторони під час якогось бігу.
На противагу ж образу варварів та ворогів завжди додавали великий розмір піструна як символ низькості, агресивності, тваринності та неможливості контролювати себе. Хоча інколи й богів могли зобразити з великою волиною, але тільки тих, для кого ця штукенція була професійним інструментом, наприклад, якогось бога фертильності чи родючості. Навіть амулети у вигляді піструнів були, які відганяли зло від римських дітей. А перед тим, як ми перейдемо до статуї оголених жінок, хочу нагадати вам за підписку на цей канал. Як бачите, відео від мене стає більше, сил та часу вкладається багацько, проте через маленькі виплати від самого Ютубу вже і просто виживати стає важко. Тому якщо у вас є змога підтримати канал навіть парою гривень на Ютубі чи ставши спонсором на тій же Монобазі, то це дуже допоможе мені не вмерти з голоду. Всі посилання для підтримки на екрані та ще більше в описі. Всім дяка-пердяка. Образ оголеної жінки, на жаль чи на щастя, був в рази менш поширеним в античній культурі. Причин було багато, зокрема, клятий патріархат забороняв жінкам заходити у гімназії до голих мужиків та й взагалі забороняв займатися спортом, політикою та війною. А як ми пам'ятаємо, представників саме цих професій зображали в мистецтві найчастіше. Тому ню жінок почали додавати у мистецтво значно пізніше, та й були це з якогось дива в основному повії. Першою ж статуєю оголеної жінки в натуральний зріст тоді вважається Афродіта Кнідська. Моделлю для цього зображення богині кохання за легендою стала знаменита куртизанка Фріна, яку описували як найкрасивішу жінку тих часів. Ця робота стала настільки популярною, що по суті запустила цілий потяг з нових жіночих ню-робіт у Греції. А ось з приходом же Римської республіки до такого мистецтва спершу ставилися скромно, адже оголеність для римлян тоді була табу. Проте з часом, коли все більше воєначальників почали привозити зі своїх походів грецькі статуї, вази та картини, то тренд на наготу в мистецтві прижився і серед римлян. Багато римських аристократів та навіть аристократок почали замовляти власні оголені зображення. Хоча зазвичай більшість голих статуй часів римлян це були копії грецьких робіт, які встановлювали в садах, копальнях, віллах та й просто на вулицях. Адже ну нащо вигадувати щось нове, норміси і так схавають. Проте не слід думати, що всі статуї часів античності були оголені. Ні, були й одягнені зображення, особливо якщо це стосувалося філософів, імператорів чи імператриць. Адже ну не гоже простолюдам бачити хтиві місця Цезаря чи його дружини. Тому найчастіше їх зображення робили повністю одягненими або ж напіводягненими. Ну знаєте, аби можна було побачити всю велич форм та м'язів правителя, а щоб все інше було прикрито. Так само і жінок-імператорів періодично зображували у статуях одягненими у напівпрозорі накидки, де по суті нічого й не видно, сміятися та не поважати ніхто не буде, але вся краса все ще зберігається. Ну а якщо хочете бачити більше красивого візуалу від мене, то переходьте на це відео, де я розповідаю про те, як ми приручили собак та інших цікавих тварин.